Міф чи правда? Перевіримо. Аля – бойовий медик чотириста тринадцятого полку С Б С «РЕЙД». Жінці важче працювати бойовим медиком на передовій.
Це частково правда в тому сенсі, що фізично жінки все ж слабші за чоловіків. Вибачте, дівчата, ну, у нас чотири рази нижчий рівень тестостерона в крові, і навряд чи скільки б років я не тренувалася, я займалася професійно спортом, да, ну, навряд чи я так сильно штовхну КАМАЗ, як якийсь середньостатистичний чоловік, да, з вагою на сорок кілограмів більше, ніж моя. А, тому, якщо мова йде про перенесення поранених, то все ж таки дівчата слабші. Якщо мова йде про ювелірні якісь засоби надання допомоги, про зашивання ран, про... Ем... А, якщо ми кажемо про бойових медиків, то це рідинні ресусцитації, це постановка катетерів, да. В цьому дівчата бувають навіть іноді краще. Це не завжди так. Хлопці чудово виконують свою роботу. Ем, ну, от, от таке, така моя відповідь. Ситуативно, дуже ситуативно, але факт того, що ми фізично слабші і там переносити хлопця е, вагою в сто кілограмів в броні, там, ти одна точно не зможеш, це факт.
Для такмеду достатньо знати теорію, практика другорядна.
Теорія і практика – це дві таких невід'ємні складові навчального процесу. Не може бути чогось одного.
Турнікет можна накладати на всяк випадок.
<laughs> Ну, я знаю, що хлопці перестраховувалися, я бачила на власні очі, як турнікети накладались на якусь дрібницю. Да? Якщо вони вчасно ідентифіковані як зайві і ем, ті, що не повинні бути, да, на кінцівці, то все ще закінчилось добре. А якщо людина без свідомості, якщо вона не була оглянута, якщо турнікет був накладений просто так, тому що якісь незрозумілі плями, плями да, там на, на а, убаксі чи на чомусь ще, то ам, фатальні наслідки можуть бути дуже драматичними.
Такмед однаковий для всіх типів поранень.
Ну, такмед – це набір дій, які ми використовуємо в різних ситуаціях при різних патологічних станах. Тому тут мені важко сказати, правда, міф. Тут е, таке відкрите питання, а конкретну коротку відповідь важко дати.
Якщо немає крові, значить поранення не небезпечне.
Черепно-мозкові травми а, закритого типу, там субдуральні гематоми, наприклад, вони можуть не мати а, зовнішніх ознак, ну, якщо там не перевіряти зіниці, не бачити якихось проявів, як судоми, нудота. Це може, це може бути, цього може не бути. Людина без свідомості, візуально виглядає вона цілою, да? Але при цьому її стан вкрай життєво небезпечний. Тут буває таке.
Турнікет завжди рятує життя.
Турнікет рятує життя, це правда, це правда, але якщо він накладений за показами.
Бойовий медик має працювати тільки з пораненими, а не воювати.
Якщо цього вимагає ситуація, бойовий медик – це одиниця, да? Це військовослужбовець, і якщо ситуація вимагає його участі, то, скоріш за все, він прийматиме або вона прийматиме участь в бойових діях. Але все ж таки першочергова роль бойового медика – це залишитись живим і допомогти іншим також зберегти своє життя. Тому п'ятдесят на п'ятдесят.
Жінка-медик менш ефективна під стресом.
Ну, це ем, той випадок, коли індивідуальні особливості переважають гендерні.
Такмед з цивільних курсів повністю підходить для війни.
З цивільних курсів це рівень А С М один-два дня, цього недостатньо для війни. Цього і для цивільного життя іноді недостатньо, але в межах міста у вас є доступ до, да, системи охорони здоров'я, до шпиталів цивільних, тому тут можна обмежитись рівнем А С М, але не на полі бою, де ви далеко від медиків, від надання допомоги, від стабіків. Да. Якщо це мова про піхоту йде, то взагалі.
У бою немає часу думати.
Правда. Правда. Ти дієш на рефлексах, це факт.
Медик завжди знає, що робити.
Якщо медик знає завжди, що робити, то він дурень. Тому це міф.
Евакуація пораненого завжди пріоритет номер один.
Тут е- теж неоднозначно, тому що залежить від ситуації. А от, це може бути пріоритетом, і це повинно бути пріоритетом, але збереження життя особового складу є не менш важливим. Виконання бойового завдання може бути навіть пріоритетніше, ніж ці два пункти, які я перерахувала, тому це міф.
Якщо поранений при свідомості, він у безпеці.
Міф, абсолютно міф. Наявність свідомості – це не ознака того, що людина є здоровою, не пораненою і відсутня, відсутні ознаки якихось патологічних станів, інші. Да? Свідомість лише одна ознака.
Один курс такмеду готує до будь-якої ситуації.
Міф. Будь ласка, навчайтесь весь час. Одного курсу, двох курсів, сорок один курс – це недостатньо. Чим більше, тим краще.
Стрес-симуляції важливіші за лекції.
На мою думку, симуляції – це а, десь шістдесят відсотків ефективності, лекції сорок відсотків. Тобто це такі два компоненти, це зараз суто моя суб'єктивна думка. Да? Все ж таки симуляційний, як мій досвід демонструє, да, симуляційні відпрацювання дуже важливі. І якщо ви сидите суто в лекторії і викладаєте інформацію, начітку даєте, да, але практики у них нема, вони виходять іноді навіть теоретично підковані, тобто людина може е, вам розповісти досить непогано, да, алгоритм дій, е, симптоми, методи надання допомоги в різних ситуаціях. Але коли ми доходимо до симуляції, додається стрес-фактор, додається броня, е, <laughs> дишка, <laughs> щось ще, і все летить просто, е, сиплються теоретичні знання, підводить моторика рук. Тільки відпрацювання, постійні відпрацювання і закріплення набутих теоретичних знань практичними відпрацюваннями.
Медик має залишатися повністю беземоційним.
Холодна голова краща, ніж е, гаряча емпатія, яка тебе іноді може знерухомити, да, підвести в певний момент.
Психологічний стан пораненого не впливає на виживання.
Впливає. Є багато експериментів, які доводять, що навіть відчуття болі і присутність близької людини, яка робить поглажувальні рухи, зменшує відчуття болі там на двадцять відсотків. От навіть є таке дослідження. Тобто психоемоційний стан, він має і грає велику роль.
Фото з пораненими допомагають популяризувати такмед.
Може, частково правда, тому що іноді людям потрібно побачити е, щось таке м- чіпляюче, гостре, е, сумне, да? Щоб це емоційно їх е, зачепило, і в них хоч якось увімкнулося усвідомлення того, що е, навчатись базовим навичкам, да, тактичної медицини необхідно.
Помилка медика завжди означає смерть.
Помилка медика не завжди приводить до смерті, але ризик і ставки дуже високі.
Навчати такмеду складніше, ніж працювати медиком.
Іноді так. Ну, і, е, іноді на стабіку легше, <laughs> е, ніж навчити людей, які не до кінця усвідомлюють, навіщо їм це потрібно. Да? Легше поставити катетер, е, контамінацію рани там зробити промиванням, то щось ще, поголити там людині місце, де будуть накладатися шви, е, під гарну музичку Боба Марлі, да? Розслабляючу на фоні. <laughs> Таке може бути, да. На стабіку теж включається музика, хірурги роблять операцію під музику іноді, ніж впахувати по багато годин на день, працюючи на аудиторію, якщо вона не вдячна, да, ця аудиторія, це дуже виснажує.
Такмед реально рятує більше життів, ніж будь-яка зброя.
Частково правда. Но подавлення вогню противника не менш ефективний засіб збереження життя, ніж тактична медицина. Все повинно бути в комплексі. Краще взагалі уникнути травми, ніж лікувати її.
Підписався на рейд, значить, на правильному боці.